Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись на таке питання. Всі про зустріч Сі Цзіньпіна із Зеленським заговорили. Ну от я хочу подивитись, наскільки така зустріч можлива, ну, хоча б в онлайн форматі, так? І якщо вона відбудеться, хоча, напевно, коли вона відбудеться, що це принесе Україні. А перед тим ще мене просили в коментарях показувати мішечок, ну, як я саме з мішечка дістаю руни. Ну от зараз спробую. Ну і відразу прошу в коментарях написати, чи е, так відео стало краще, ну, можливо, цікавіше, достовірніше, тому що, скажу чесно, жодного разу результати я не підтасовував. Мені це просто не цікаво, мені це не потрібно. Мені е, цікаво, якщо я вже взявся розглядати питання, то мені цікаво побачити, як воно є, істину, а не підтасовувати результат. Ну, так, лірика. Заговорився. Добре, поїхали. Для початку, думаю, маленький розклад зробити, конкретно на саму можливість такої зустрічі, хоч в, хоч в будь-якому форматі. Отже, так, видно? Видно. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи відбудеться зустріч між Сі Цзіньпіном і Володимиром Зеленським? Або в очному форматі, або в онлайн форматі, чи, можливо, це дзвінок буде. Отже, чи в будь-якому форматі, чи відбудеться ця зустріч? Хай скажуть руни правду. Угу. Поясню, що відбулося. Якщо руна падає в незрозумілому положенні, то її зазвичай довертають по часовій стрілці. Бажано не дивлячись на результат. Хоча можна й дивитись, ну, щоб було остаточно зрозуміло. Я відразу побачив, що руна вилізла боком, я свої руни добре знаю, тому я її по часовій стрілці довернув. А то скажуть, от навіть на камеру підтасував. Не підтасував, а зробив так, як, е, так, як вимагає того традиція. <clears throat> Добре, що ми маємо? Урус перевернутий, Турісас, Лагус. Е, ну що ж, так, так, шанси цієї зустрічі великі. Дуже великі. Не стовідсоткові, все-таки одна руна перевернута.
Е, тобто, що у нас мається? Е, ну, це сила. Це сила. Тобто, е, виходить, що Сі Цзіньпін вважає, наскільки я розумію, і наскільки мені розкрилась ця руна, Сі Цзіньпін вважає ЗЕЛЕНСЬКОГО, ну, е, слабким проти себе. Ну, але тим паче, подальші руни кажуть, що Турісас і Лагус, тобто відкриті ворота можливостей, так? І вектор. Вектор, ну, потік, можливо. От, має, а, до речі, давайте докладу ще одну руну, що мається на увазі. Ага, я зрозумів. Давайте так покладу. Отже, що мається на увазі? Потік чого? Потік, це руна Тейвас, ну, військових, військових благ. Це руна воїна, руна, ну, війни, якщо хочете. Хоча не зовсім коректно її так називати. Тобто що? Е, от руни вже почали давати відповіді на те, що ж буде на, на цій зустрічі обговорюватись, якщо вона так чи інакше відбудеться. А судячи по розкладу, вона таки обов'язково відбудеться. Ну, давайте тепер зроблю великий розклад і подивлюся, що ж, власне, така зустріч принесе для України. Ну, нас в першу чергу Україна цікавить, правильно? Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе для України зустріч Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО і Сі Цзіньпіна? Хай скажуть руни правду. Відразу пуста руна. Цікаво. Угу.
Угу. Ну, добре. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що ж принесе для України зустріч Володимира Зеленського і Сі Цзіньпіна. Угу, довертаю. Так, трохи не по центру екрану. Ну, гаразд, суть видно. Добре, що ми маємо? Руна Вірд відразу. Пуста руна. Єра, Гебо, Беркана. Ну, цілком хороший набір рун, мені дуже сподобався. Е, до речі, забув одну руну докласти на пусту руну. Ну, нехай. Уточнення, в принципі, ось, відразу пішло. Що ми маємо? Ну, ми тут маємо партнерство, взаємовигідне партнерство, притом. Е, ріст, ріст взаємовідносин, ну, відповідно, між Україною і Китаєм, так? Е, і торгівля, так, тобто це буде взаємовигідно. Ну, ось от ця руна натякає на те, що це буде взаємовигідно і обом країнам принесе, ну, зокрема Україні, адже ми в першу чергу на Україну дивились, це принесе нам, е, ну як, не прибуток, дохід, будемо так говорити. Далі, що ми маємо? Альгіс, Урус перевернутий, Дагас. Тобто, що ми маємо? Про захист мова йтиме, в тому числі я допускаю, що і про зброю, все-таки. Або, можливо, мова йтиме про те, щоб Китай не допомагав Росії. І, скоріше за все, так. Тому що далі йде перевернута і перевернутий Урус, який, власне, обозначає силу. Ну, а якщо приблизити до військових подій, до наших подій, то і зброю в тому числі. Тому виходить, що е, мова йде про те, щоб е, Китай не, поста- не постачав зброю Росії. От. Ну і, відповідно, гарантував нам, можливо, до речі, можливо, ця руна також означатиме гарантії від Китаю. Ну як, не гарантії безпеки. Хоча, можливо, гарантії безпеки для України в тому числі. Захист, захист її територіальної цілісності. А ми знаємо, що Китай і так виступає за територіальну цілісність всіх країн. Хоча той план, який вони представили, Україну не дуже влаштовує.
Дагас, що ми маємо? Трансформація ситуації. Ну, це до попереднього, до попереднього рядку рун. Відповідно, що вихід відносин, розвиток відносин також. Адже руна позитивна. Ну і темного значення як такого немає. Ну і на фінал, що ми маємо? Вуньо, Інгус і Тейвас. Тобто що? Що це принесе Україні? Радість принесе, ну ось дослівно, якщо по рунам. Е, урожай, плодородіє, от, скажу російською, не прийшов аналог в голову, так? Ну і Тейвас, це руна воїна. В тому числі руна, можна б її перевести як зброя. Зброя, зокрема. От. Тому, можливо, можливо, Китай навіть нам буде постачати зброю. Можливо, негласно, я допускаю такий варіант. Знаючи, що е, Восток діло тонке, так, як то кажуть, то дуже навіть допускаю. І, до речі, у Китаї ж багато радянської зброї. Більш того, у них навіть ліцензія на вироблення деяких одиниць є. От. Ну, такий, такий от, такий от розклад вийшов. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До речі, напишіть, як вам, чи потрібно все-таки мішочок показувати, як я достаю руни в кадрі, чи краще це лишати за кадром, ви мені і так довіряєте, так? Напишіть, будь ласка, мені цікаво. От. До зустрічі і нехай щастить!